Привіт, маленькі янголятка! Вітаємо вас в стоматології. Дивимось, наші звіряток болить зубик. А хто це в нас? Перший у черзі у нас гарна свинка. Давайте візьмемо її. Ой, свинко, що сталося, золоце? Давайте полікуємо зубки, бо вони дуже брудні. Давайте почистимо. Чистимо зубки. Раз, два, три. Чистимо зубки. Раз, два, три. Ой, які брудні. Ой, які брудні. Ну, давай, давай. Ну, давай, давай. Ну, ти молодець. Свинко молодець. І нічого боліти не буде. Зараз все гарно почистимо. Щіточкою зубки, жовті такі жовті, брудні, стануть білі білесенькі, білі, як ромашки. І нічого боліти не буде. Ти, свинко, молодець. Давайте, дітки, подивимось, що ще нам потрібно зробити, аби вилікувати наше поросятко. О, яка тріщина на зубі. Давайте заберемо цю тріщину. У нас є спеціальний інструмент. Зараз ми допоможемо. Є. Ой, скільки бактерій! Сюди ходіть, всі ми вас зараз заберемо. Молодці! І заповнюємо пломбою. І зубик живий. Свинко, дивись, які гарні зуби. Ще поліруємо, гарно вичищуємо язичок, щічки. Ось так було гарно. Дивимося на рентген знімка. Давайте почистили. Дивимось на рентген, де у нас ще є проблеми з зубками. Не бійся, свинко, це вже не боляче. Давайте, дітки, разом складемо зубик, бо як буде наша свинка далі їсти? Складаємо, складаємо, складаємо. І раз склали, два склали, три частинки, чотири частинки, п'ять частинок, шоста частинка, сьома частинка і ось восьма. Друзі, ви супер молодці! Склали. Ще отак почистили. І дивимося, що ще нам бракує. Треба почистити язичок. Давайте беремо інструмент і будемо нашу свинку лікувати. Чистимо язичок, почистили. І горло болить, запшикали. Молодці! Свинка здорова і щаслива. Дякую вам, любі друзі. Ну, хто у нас тут ще в черзі?
Діти, дивіться, дівчинка в зеленій ковтинці, болить зубик, так? Хлопчика спух зубик, а в нашої ще однієї дівчинки теж болить. Давайте спочатку візьмемо нашу дівчинку, бо їй дуже болить зубик. Ну нічого, зараз ми тобі допоможемо, серденько. Давайте спочатку заберемо бруд. Дуже багато бруду. Діти, як ви думаєте, що це таке рожеве? Ой, та це, напевно, гумка. Ну, ми доберемося до цієї гумки, правда? Звичайно ж. Ну, давайте заберемо цей бруд і мусимо дістати цю гумку. Вона заважає нам. Спостерігаємо. Одна тріщина, друга. Ах ти ж, зубки, їли багато цукерок, льодяників. Не можна їсти, бо льодяничок знищує зубик. Ну нічого, золоце, зараз ми заберемо. Є гумка, куди сюди, ти нам дуже заважаєш. Забираємо губку, чистимо жовті зубики, прочищуємо добре-добре. Тому, дітки, дивіться уважно, треба щоранку і щовечора чистити охайно зубки, аби вони не були такі в жахливому вигляді, як в нашої дівчинки, бо дуже будуть боліти. І прийдеться їх виривати, бо бачимо, що в дівчинки є два чорних зубика. Обов'язково треба вирвати їх. Вириваємо, вириваємо, вириваємо. Є. Ну, прошу, вирощуємо новий зубик. Є, закладаємо. Ну і ще один потрібно. Давай, давай. Вириваємо, вириваємо. Є. Кладемо ще один зубик. Ти молодець, все витримала. Найкраща дівчинка на світі. Почистили. Молодці. Супер! Ще є бактерії? Давайте руйнувати. Дивимось, зелена бактерія. Знищу... Знищувати. Ще ми з вами молодці. Рожева, де ти є? Ходи до прицілу. Ідеш до прицілу. Ще є червона. Сюди, сюди. Ми тебе зараз. Ми тебе зараз знешкодимо. Ми молодці. І останній елемент. Давайте, діти, виберемо, який колір зубиків. Ану, дивіться, які тут гарні прикраси. Дівчинка любить діаманти. Вау, яка краса! Давайте спробуємо вибрати, а може ще кольорові зубки зробимо. Це був білий, чисто білий. Ану, давайте зеленим.
Ой, як смішно, з зеленими зубами. А давайте інший колір, рожевий. Ефектно. Але я думаю, тут підійде саме голубий. Дивіться, яка чудова дівчинка. Дякую за допомогу, янголятка. Па-па.